Просто топова пропозиція для вас – це Kia Niro Electro з батарейкою шістдесят чотири кіловати, з оригінальним підтвердженим пробігом п'ятдесят три тисячі кілометрів. Це в нас випуск кінець дві тисячі двадцять першого року, експлуатація з дві тисячі двадцять другого року. Авто в нас щойно пригнане та розмитнене з Німеччини без жодного підкрасу. Машинка повністю обслужена, нічого робити не потрібно. Авто в нас в максимальній комплектації, порт швидкої зарядки сі сі ес, також максимальні лед оптика, оригінальні сімнадцяті диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Також у нас дуже красивий люк. Авто в дуже класному доглянутому стані. Тут у нас повний електропакет з усіма асистентами, пам'ять сидіння водія на дві людини, акустика джей бі ел, також у нас амбієнт підсвітки по салону зі змінними кольорами. Ось так виглядає передній ряд сидінь, шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання сидінь. І ось так буде виглядати красиво люкс зсередини. Шкіряне красиве мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, розпізнавання знаків, тримання смуги, сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay. Також є навігація, задня камера, передні та задні парктроніки. Тут у нас підігрів, вентиляція передніх сидінь, в наборі йде два ключики, клімат-контроль та бездротова зарядка для телефону. Ось так буде виглядати у нас задній ряд сидінь. Тут у нас розетка двісті двадцять вольт та підігрів заднього ряду. Дане авто в дуже класному доглянутому стані, в максимальній комплектації з люком, розеткою двісті двадцять вольт за дуже приємною ціною двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів. Кого б зацікавило, телефонуйте за номером телефону або запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошні, вулиця Львівська, шість А. Також у нас можлива доставка авто до клієнта в будь-яке місце та купівля за кредитом або лізингом.